Ваз 2106 побачив світ у 1976 році. Поряд із базовою версією інженери почали обговорення можливості створення вдосконаленого автомобіля, який був би незвичним для радянських водіїв. Так з'явився ваз 2106 «Турист». Як зрозуміло з назви, ця машина була призначена для подорожей. За основу взяли звичайний ваз 2106, задні двері в автомобілі були відсутні, а стійки разом зі склом перемістили ближче до передньої частини кузова, створюючи перегородку. У підсумку турист став двомісним автомобілем із просторим кузовом. Ідея такого авто передбачала наявність намету, що полегшило б подорожі. Для відпочинку на природі достатньо було розгорнути намет, який частково кріпився до кузова, а частково до землі. Оскільки ця машина була лише експериментальним зразком, її технічні характеристики залишились без змін, але є кілька цікавих особливостей. Перше авто зібрали з бракованого кузова ваз 2106, у якому просто заварили задні двері. Дивлячись на фото, може здатися, що двері взагалі не були передбачені конструкцією. Друга особливість – авто мало бути пристосоване для їзди по різних типах ґрунту, тому планувалося оснащення підключенням переднього приводу, щоб без проблем долати багнюку, пісок і болотисту місцевість. Крім того, автомобіль мав фанерну кришку, яка закривала задню частину кузова, а в місцях, де розташовані крила, були спеціальні лижні полози. До них за допомогою тросів можна було кріпити різні вантажі, зокрема і велосипед. Щодо розвитку проєкту, машина знайшла застосування всередині виробництва і її використовували для перевезення вантажів між цехами. Однак у серійне виробництво вона так і не потрапила. Уряд вважав, що такий автомобіль буде нецікавий радянському споживачеві. Він не підходить для сім'ї, не перевозить великі вантажі, отже, абсолютно непрактичний. Коли аргументи проти запуску моделі у виробництво переважали, проєкт остаточно закрили.